А на вашу думку, стан, нинішній стан російської економіки, російської армії, російської оборонки дозволяють Росії проводити подібні агресивні дії на кількох напрямках водночас? Чи це буде якийсь один удар, якщо буде один напрямок?
Е, насправді то ні, але є е, моменти, які дійсно е, занепокоюють. Справа у тому, що зараз ми бачимо, як Росія воює в Україні переважно людським ресурсом. В неї переважно є людський ресурс. Ми бачимо зменшення використання Росією механізованої компоненти. Про що це говорить? Це говорить, що у Росії майже повністю спустошені склади та центри збереження з технікою ще радянських часів, які вона використовувала для відновлення і відправлення в зону бойових дій. У Росії не налагоджено повноцінного серійного виробництва танків, повноцінного серійного виробництва бойових броньованих машин, артилерії з нуля саме. Не налагоджено. В них все це мілкосерійне виробництво, малосерійне виробництво. Тому вона зараз серйозно просідає в питаннях забезпечення підрозділів, штатного забезпечення необхідної кількості техніки. Саме тому вони воюють на «Жигулях», на УАЗиках, на мотоциклах, там, на лісопедах. Але це не означає, що в них взагалі нема танків, це не означає, що в них взагалі нема виробництва е- і так далі. Все це є. Але воно настільки невелике, що вони економлять, в них критичний дефіцит, і в них тотальна економія. Дефіцит зараз складає е, приблизно по підрозділам шістдесят-сімдесят відсотків. шістдесят-сімдесят відсотків – це дефіцит, не вистачає. В них наповненість підрозділу – це тридцять, там, сорок відсотків від е, штатної комплектації техніки. І тому ми бачимо, що зараз антирекорди е, знищеної російської техніки, танків, бойових броньованих машин, зменшується кількість знищеної артилерії. Того що всього цього стає менше, але це не означає, що це все закінчилось. Отже, на території України зараз от приблизно до семисот тисяч російського людського ресурсу, яким вони воюють. І воюють саме людським ресурсом, піхотою. Цього їм достатньо для того, щоб проводити повзуче, повільне, але наступальні дії. Повзуче, повільне наступальні дії, захоплюючи територію. Якщо вони збережуть такий ритм продовження наступальних дій і такий контингент на території України, то, в принципі, вони можуть собі дозволити це і продовжувати за рахунок компенсації цих щомісячних втрат, так собі надалі воювати ще довго і довго і довго.
На жаль, але м'яса їм для цього вистачить. Але для війни проти однієї з європейських країн їм потрібно буде зробити що? По-перше, провести мобілізацію. Тобто вони повинні звідкілясь взяти сто п'ятдесят-двісті тисяч людського ресурсу, щоб в них воно було. А це тільки через мобілізацію. Тому я думаю, що чергова часткова мобілізація, або якось її можуть назвати по-іншому, там сталінська мобілізація, путінська мобілізація, там як завгодно. А, воно буде, воно відбудеться. Цей процес буде. Росія отримує свої сто п'ятдесят-двісті тисяч, хоча я думаю, що якщо вони будуть починати чергову мобілізацію, то вже буде йти мова про е, стелю, це п'ятсот тисяч точно вони повинні будуть взяти, щоб було забезпечено і м'ясом і український фронт, і європейський. Отже, це сто п'ятдесят-двісті тисяч людського ресурсу. І тут найцікавіше, щоб забезпечити ефективність прориву в європейських країнах, розширення зон контролю та швидкий, швидке взяття під свій контроль або якусь країну, або якийсь там коридор, то їм потрібна і техніка, велика кількість техніки. І тому вони саме ту техніку, яка зараз є у, у російських окупаційних військ в Україні, вони будуть її використовувати для прориву по Європі. Відповідним чином, на це в них може бути ресурсу достатньо. Там п'ятсот танків без проблем знайдуть, вони в них є. Тисяча гаубиць, так, також тисяча арти, півтори-дві тисячі бойових броньованих машин знайдуть. От саме для європейського, європейського плацдарму вони знайдуть всю цю техніку. Так вона закінчиться. Так, це можна буде сказати, що це буде кінець російським запасам механізованої компоненти. Але якщо буде поставлена така задача, вони це знайдуть і зможуть це зробити.
Мгм. А до речі, от щодо цілей, якими можуть бути цілі подібної російської військової кампанії, ви сказали про Сувалкський, е, спробу прорубати Сувалкський коридор. Також є оцінки і є думки про те, що там Росія спробує, умовно кажучи, повернути в рідну гавань країни Балтії. А, а є й інша думка, що а, просто таким чином вона, Кремль спробує перевірити НАТО на міцність і подивитися, чи впишеться НАТО, якщо там, умовно кажучи, спробують створити Нарвську Народну Республіку.
Ні, ну, НАТО то воно впишеться, але не швидко. От у чому справа. Вони можуть перевіряти таким чином, а, наскільки швидко можуть а, країни НАТО саме задіяти свій потенціал, свій ресурс для протидії. Але це все одно війна. Це все одно війна з країнами Заходу, тобто Це буде просто війна. Це, це не просто перевірка, це не просто там щось повернути. Це війна заради війни. Путін зараз, це вже ми бачимо сто відсотків, він просто буде воювати, тому що це сенс його життя і це виживання його. Якщо зупиняється завтра війна, то післязавтра Путіна вже не буде в живих. Він живе саме війною і заради війни. Тут не треба шукати якогось глибокого сенсу, бо, ну, треба розуміти, будь-яка війна – це деструктивний процес. Будь-яка війна, якщо вона не на звільнення е, території, тобто повернення їх в свій склад, якщо це не визвольна війна, то вона деструктивна. Вона несе тільки руйнування та деградацію. І країна або лідер країни, який на це йде, заради там чогось захоплення і е, так далі, це хвора людина. Це хвора людина, це людина, яка починає війну заради війни. І ми по Путіну це бачимо, в нього не буде кінця війни. Це війна без кінця. Навіть коли не стане Путіна, я думаю, що війна буде ще продовжуватись, тому що той режим, той спадок, який після нього залишиться, те оточення, яке після нього залишиться, вони також не зможуть швидко припинити цю війну, тому що це буде внутрішній ще спротив. Там же суспільство, воно звикло жити, що з, з якоюсь великою місією у вигляді С В О і війною на виз... на звільнення, і їм це подобається. Їм плювати на те, що в них там гинуть тисячі кожного дня десь, а буде гинути ще більше. Вони отримують ось це, оце якраз відбувся процес психологічного е, е, метаморфози. Вони отримують задоволення від того, що у когось є страждання, що у когось е, є руйнування, і вони щось захоплюють. Вони ніколи не будуть в цих е, містах, вони ніколи не будуть на цих територіях, вони туди ніколи не поїдуть. Але от е, розуміння, що у їх великій країні країна ще стає більшим, тому що воно щось захоплює, а оце їх психологічно тримає. Тому, на жаль, це буде війна е, ще довго, як з позиції самого Путіна, який живе заради війни, так і з позиції самого російського суспільства, яке таке ж також повністю схвалює, схвалює саме війну і повністю тільки плюсує її.
Так виходить, війна йтиме, а цілі вигадають по ходу? Чи як?
Ну, так само, як з Україною. Які цілі війни в Україні? Ну, от які цілі? Хто може сказати? Путін навіть не може точно сказати, які цілі. Денацифікація, демілітаризація? Ну ні, вони взагалі провалилися. Які ще там цілі? Шойгу колись сказав повернути полонених? Ну, таких стає з кожним днем все більше і більше. Області України Запорізька, Херсонська, Донецька, Луганська. А що, що вони зробили в Сумській, в Харківській? І зараз в Дніпропетровщину вже залазять. Ну, тобто, цілі вигадують по ходу, так, безумовно.